Ми знаходимося зараз на місці, де виготовляють буржуйки, які відправляють на передову і людям, які ближче до передової знаходяться, які цього потребують. І ми зараз в гостях у Романа.
Дуже приємно.
Так, дякуємо вам. І розкажіть нам, будь ласка, взагалі, де ми знаходимося? От, що це за місце, от, щоб люди могли знати.
Ми знаходимося в місті Волочиськ. Це є майстерня, вона є моя власність. Ми тут з братом і з колегом займаємося своєю діяльністю. До війни виготовляли сівалки, варили там різні металеві вироби. А під час війни на осінь появилася потреба в буржуйках, бо наша армія, ЗСУ, хлопці, щоб не мерзнули.
Угу.
І у нас є спонсори, які допомагають нам. І ми ріжемо метал, варимо буржуйки, підготовляємо.
Тобто до цього ви таких штук, грубо кажучи, не робили.
Не робили ніколи.
Просто маючи досвід роботи з металом і в такій сфері, ви почали займатися тим, що найнеобхідніше на даний момент.
Так. Найнеобхідніше на даний момент для нашої України.
Так, добре. Розкажіть, будь ласка, кому була виготовлена перша пічка або перша партія пічок, кому відправили найперше?
Ну, якщо перша пічка, то <laughs> Богдану Левицькому Петровичу, він її забрав.
Ага.
А перша партія пішла на схід України хлопцям ЗСУ, воєнним. Вже гріються хлопці, напевне. Ну, я так думаю, скоріше всього, що гріються, так. Да. Ну і остальні теж готуються десь на схід, ну, там, де вони є потребою.
Де є потреба. Так, добре, дякую. Скажіть ще, будь ласка, про саму технологію виготовлення. Чи ви самі придумали, чи ви взяли десь макети? От як це відбулося?
Ну, сама технологія була взята з інтернету, як то сказати, трохи удосконалена. Ріжеться все на плазмі, розкроюється лист бляхи. Далі хлопці чистять метал, потім зварюють все докупи і обварюють.
Угу.
І все.
Так, добре.
І виходить ось така буржуєчка.
Так, дуже, дуже класні виглядають і на практиці, напевно, також да, дуже гарно гріють.
Дуже гарно гріє.
За скільки збирається одна буржуйка? От за скільки часу ви її збираєте одну?
Ну, приблизно години-дві часу.
Роман, скажіть, будь ласка, які у вас плани надалі у виготовленні цих пічок? Можливо, є ще якісь ідеї?
Ну, продовження, модернізація їх, якщо щось не так.
І виготовляти далі, бо їх зараз потребують дуже багато людей.
І поки оцей сезон осінній, зимовий, весняний, будете поки продовжувати.
Да. Да, будемо все продовжувати, бо наші воєнні хлопці, які там нас захищають, цього дуже потребують, що вони там не мерзнули.
Так, дійсно. Скажіть, будь ласка, чи є уже у вас якісь відгуки від військових, які передавали вам подяку?
Так, звичайно, є, але ну, назвати цю інформацію я не можу. Хлопці з Волочиська дуже дякують, їх і багато.
Скажіть, будь ласка, яку рекордну кількість ви виготовили за день, за якийсь період?
За день приблизно 15 штук вже готових, які вже можна відправляти до хлопців.
Угу. А хоча б приблизно, скільки взагалі ви зробили з того часу, коли ви почали?
Ну, десь більше сотні.
Більше сотні.
Приблизно, ну, цих більше сотні, бо є ще такі маленькі ракетні, то їх ще більше.
Дякуємо вам. Хай вас Бог благословить. Дякуємо вам, що ви над цим працюєте. Це дійсно зараз найактуальніше, те, що потрібно нашим військовим і людям, які на деокупованих територіях, де немає опалення, де немає світла. І такі речі, вони можуть облегчити життя людей, які там. Дякуємо вам.
Навзаєм.